Якщо є справа для України в цей час, то це потрібно робити, да? Від'їжджати з кимось там, обговорювати якісь питання, яке позитивно, ну, скажімо так, складуться на всій ситуації в Україні. А якщо ти їдеш для того, щоб там задовольнити себе, там, да, ну, це не той час. Прийде час, ми будемо всі від'їжджати, будемо, ну, відпочивати. Це, ну, не той час, коли треба це робити. Більш того, викладувати це все в соцмережі, щоб все це бачили. Ну.
Якщо воно справжнє, щось там налагоджує, та контактів налагоджували, за 30 років налагоджували, і де вони, якщо ви Ужгород маєте на увазі.
Якщо можна чиновникам, то чого і простим людям не можна?
На моє глибоке переконання, вони повинні йти на фронт, знати ціну поту, крові, смерті, горя, а тоді вже нехай їдуть куди хочуть. В Древньому Римі держслужбовець, доки не відслужив війську 10 років, не мав права займати якусь посаду державну, бути сенатором чи кимось то. Тоді їх любили, поважали, цінували і вірили їм. Сьогоднішня влада ховається за спинами героїв.
Ну, відрядження, якщо це стосується якихось дуже важливих справ, які можуть вплинути на подальше, на покращення нашої країни, на якийсь такий не дуже великий період, бо інші чоловіки не мають такої змоги.
Ви знаєте, я була за кордоном, я дуже багато бачила наших чиновників, які відпочивали. Втім, з сім'ями, дуже це. Я вважаю, що вони не мають права під час війни ніде виїжджати. На них повинно суспільство якби рівнятися, брати з них приклад. Так що, як займають такі посади, нехай будуть тим прикладом. Просто молоді люди і з таким апломбом відверталися від мене, бо багатьох я знаю. Пам'ятаю, теж бувши депутат. Так що бажаю їм бути прикладом для нашої молоді і для наших, як кажуть, співвітчизників.
Думаю, спочатку в себе треба вирішити, розуміти всі питання. Я думаю, що ліпше їм сидіти вдома і працювати на повну силу тут.
З городами-побратимами, з містами-побратимами теж є якась поміч іде, так що я думаю, що так. Ну, якщо це йде відрядження, а якщо це йде під видом відрядження на відпочинок, то і я хочу поїхати на відпочинок, але мене ніхто не відпускає, а я теж громадянин України.
Ну, якщо це необхідно для керівництва, то мають, але не так, щоб віддихати на курортах і, ну, вивозити свої сім'ї, віддихати.
Це да. Я проти цього.
Я думаю, що нам взагалі чиновники не потрібні, <laughs> тому що вони там будуть робити, мені все рівно. Вони просто заважають нам жити, ось і все.
Місцевих і районних рівнів повинні бути підлягати мобілізації. Я вважаю, не мають мати броні на рівних підставах з усіма боронити нашу батьківщину.